Зверніть увагу на цю красуню. Це півонія Walter Mains. Придбала я її в далекому двадцять першому році в однієї з колекціонерок Єлени Семенюк. На жаль, ця колекціонерка змушена була покинути свою домівку, свої квіти, тому що її земля в окупації. І зараз, в цьому році, я планую цей кущ поділити і їй за цю красу віддячити саме поділкою. Погляньте на цю квіточку. У неї тичинки такі видозмінені, і край ось цих пелюсточок тичинок, він такий ніби оздоблений жовтою, золотистою такою ниточкою. А над цими тичинками, подивіться, вгору піднімаються такі малесенькі пелюсточки, тоненькі пелюсточки, квіточки. Колір квітки набагато яскравіший, набагато насиченіший, ніж, набагато насичений, ніж зараз я бачу на відео. Ось погляньте на цю красуньку. Значить, зараз десь орієнтовно скажу, що кольором вона, ну, майже така, як Бакайбель, але Бакайбель все-таки трошки темніший. У кого є ця, цей сорт Бакайбель, то той може собі приблизно порівняти. Так, квіточка півонія ця дуже розкидає в боки свої стебла, тому я її підв'язала і зараз спробую, мабуть, розв'язати, тому що не видно краси однієї квітки. Хоча ось так. Зараз сонечко виглянуло, і ви бачите, який такий темно-вишнево-буряковий колір даної квітки, даного сорту. Але навіть і не темний, а такий буряковий. От якраз бурякового кольору ця квіточка. В тому році не було таких пір'їнок, ну тільки поодинокі пір'їнки були у цій квіточці, а в цьому році погляньте, бачите, підносяться ці пір'їнки над квіточкою. Ось так, ну засвічує сонце, ось так, може краще буде видно, але ж колір не передається. Колір насичений, такий буряковий.
Вона не пахне, ну такий якийсь ніжний, ніжний, ледь ловимий такий запах свіжості, але зовсім не півонієвий запах. Зовсім. Так. Можливо, ввечері буде краще знімати і показувати колір цієї півонії. Сама е, півонія, погляньте, квіточка високо піднімається над листочком, над нижніми листками, дуже високо сама. Тобто для зрізу дуже гарна квітка, цвіте дуже довго, розкривається ось таку, такою е, кулькою, ось такою кулькою, і в неї немає бокових бутонів, нема бічних бутонів, листя гарне, темно-зелене, стоїть у вазі досить довго. Так, ну все ж таки розв'яжемо. Я не люблю, коли півонія зв'язана, але ж вона дуже падає, ця півонія, дуже падає. Так, зараз. О, я вже розв'язала кущ, і подивіться, набагато краще, природніше він виглядає. Кожну квіточку видно, її ось саме красу, тому що вони окремо одна від одної. І можна побачити, наскільки красива і наскільки чарівна кожна квіточка. Ось бачите, пір'ячка такі зверху над нижніми пелюстками вивершуються. Ось вони так закручені. А тут бутончик тільки-тільки розпускається. І оцими золотими ниточками, такими золотистими, золотистою оздобою на оцих видозмінених пелюстках, так висвічує колір. Здається, що ну, нібито якесь тремтіння жовтого кольору відбувається всередині квіточки.
Щиро дякую за увагу та репост.